Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Я Катерина Домс. Уже четвертий рік поспіль через повномасштабне вторгнення Росії українські випускники замість традиційного ЗНО складають національний мультипредметний тест. Цьогоріч понад десять тисяч абітурієнтів Тернопільщини знову пройдуть це випробування. Три обов'язкові предмети – українська мова, математика, історія України та один на вибір. Про усі особливості цьогорічного ен ем те, підготовку до тесту та поради для учасників ми поспілкуємося з нашим гостем Юрієм Шайнюком, заступником директора з питань ЗНО та моніторингу якості освіти Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти, фактично людиною, яка відповідає за тестування у нашій області. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, пані Катерино.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Фактично, от зараз наші випускники шкіл на порозі такого активного, гарячого і дуже відповідального періоду, тому що е, готуються вони до тесту, від якого, власне, залежить, чи зможуть вони вступити до омріяного вишу чи ні. Якщо говорити про особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту, які вони у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи змінилося щось у порівнянні з попередньою сесією?
Власне, зараз така пора досить гаряча і для самих випускників закладів загальної середньої освіти, або ми говоримо учасників національного мультипредметного тесту, серед них є і випускники минулих років, Гаряча пора і для нас, адже нам потрібно встигнути до початку тестування все зробити відповідним чином, адже до нього залучені не тільки освітяни, а й інші служби, які будуть відповідати за інтернет, за електроенергію, за безпеку і інші моменти, ну і в цілому за, за здоров'я навіть дітей. Які ж цьогорічні особливості ен ем те порівняно з минулим роком? Вони майже не змінені, адже ми маємо вже чітку і апробовану систему проходження тестів у комп'ютерному варіанті. Вона вже розпочалася з двадцять другого року і триває до сьогодні. Я думаю, що ця програма щороку вдосконалювалася і не повинно бути жодних проблем з її запуском і, відповідно, проведенням. Ми маємо лише одну зміну в складанні обов'язкового предмету «Історія України». Це суттєва зміна, адже там змінено програму проходження тестування саме з історії України. Вона передбачає обсяг матеріалу вже від найдавніших часів до сьогодення.
Угу. Тобто розширили.
Тоді розширена програма. Тоді, як в попередні роки ми мали там початок двадцятого століття і до сьогоднішніх днів, пізніше було збільшено, знову ж таки, ці межі від другої половини шістнадцятого століття до сьогоднішніх днів, ну а зараз від найдавніших часів до сьогодення.
Угу. На вашу думку, це позитив?
Це потрібно, це потрібно повторити ще якусь, як я завжди так і жартома, але це і всерйоз кажу, кілька століть так, матеріалу для наших учасників, які будуть складати тести з історії України, а історія України обов'язковий предмет, отже, його будуть складати всі учасники.
Але, вочевидь, сучасні події в нашій країні доводять те, що е, потрібно, важливо знати історію України, історію своєї держави.
Ну, історію треба знати, це однозначно, і я думаю, що попри все, наші учасники з історії України мають завжди досить високі результати. Це свідчить про те, що вони все-таки історію знають, що є приємно і позитивно.
Угу. Цьогоріч, як і в минулому році, три обов'язкові предмети – це українська мова, математика, історія України. Четвертий предмет на вибір. Який е, предмет користується найбільшим попитом? Що обирають четвертим складати?
Ви знаєте, різні предмети обирають. Справа в тому, що у правилах вступу до закладів вищої освіти є таким, одним із багатьох там моментів є такий Коефіцієнт ваговий коефіцієнт. І, власне, це той коефіцієнт, результат з четвертого предмету, як і з першого, так і другого, так і третього предмету, множиться на цей ваговий коефіцієнт. І цей ваговий коефіцієнт на ту чи іншу спеціальність, на той чи інший напрямок підготовки дуже суттєвий. Ну, для прикладу, скажімо, медицина, так? Можна поступати за результатом з української літератури, а можна поступати за результатом з фізики, чи з хімії, чи з біології. Ну, ці три предмети останні, вони є ключові для галузі медицини.
Угу.
І, відповідно, вагові коефіцієнти для цих предметів є, ну, скажімо так, максимальні. Тоді, як з української літератури, він буде дуже низький. І для того потрібно під час реєстрації, яка вже завершилася, добре було думати і обирати собі той четвертий предмет, щоб він дав якомога кращий цілісний той остаточний результат, бо сумуються всі результати і визначається тоді цей рейтинговий список учасників, хто потрапить в перелік вищих тих
Рейтинг. Угу.
рейтингів, так, той буде претендувати на державну форму навчання, а хто нижче в цьому списку, той може претендувати на контрактну форму навчання. Ну, в сьогоднішній день ціни для, за навчання досить високі, тому, звичайно, що для багатьох це є принципово. Власне, <laughs> повертаємося до вашого запитання. Найбільше учасники обрали такі предмети, як географія, понад три тисячі двісті дев'яносто п'ять, майже три тисячі триста учасників, англійська мова, дві тисячі вісімсот сорок один учасник.
Угу. Хоча я думала, що англійська на першому місці, якщо чесно.
Так, географія на першому місці.
Угу.
Досить багато обрали біологію, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять, і українську літературу, тисяча сімсот сорок учасників. Дуже невелика кількість на такі природничі предмети, як фізика і хімія. Відповідно, двісті двадцять п'ять фізика і сто п'ять хімія. Ну і буквально одиниці обрали іспанську мову, французьку мову і німецьку мову.
Угу.
Так що, як бачимо, різні, різний вибір, і я думаю, що цей вибір свідомий, і будуть відповідно до цих предметів розраховані свої сили, щоб якомога краще здати ці предмети, відповідно, тоді і загальний результат буде значний.
До речі, знаєте, пане Юрію, час від часу в інформаційному просторі з'являються думки, що потрібно ввести ще й п'ятий тестовий предмет. Наскільки, на вашу думку, це реально, по-перше, і чи доцільно?
Ми вже маємо досвід п'яти предметів, коли було тестування у паперовому форматі. Ми е, мали і три предмети, потім чотири предмети, а потім п'ять предметів.
Угу.
Так що є в нас такий досвід проведення тестування за п'ятьма предметами, хоча тоді для вступу у вуз обирали лише три предмети. І ці два були про всяк випадок, можливо, щось краще тоді зарахувати і так далі. Або більший вибір подачі заяв на різні спеціальності. В даному варіанті, який ми маємо, ну, дивіться, ми по часових рамках сьогодні ен ем те складаємо від десятої ранку до пів третьої після обіда. Це коли в нас буде все спокійно, не буде повітряних тривог, не буде збою і перебою з електропостачанням, інтернетом і іншими там такими викликами, які можуть бути.
Угу.
Якщо ще буде п'ятий предмет, то це ще займе плюс одна година. Але ми розуміємо і те, що навіть чотири предмети, які сьогодні передбачені складанням ен ем те, це дуже важко, бо це різні предмети і за один день, і в один час, і це, це досить складно.
І за один день.
Ну, п'ятий предмет, це ми просто тоді, скажімо так, не, дуже не любимо своїх дітей.
Якщо говорити от саме про такі труднощі, навіть не труднощі, а виклики, які сьогодні стоять перед організаторами. Передусім, це що? От що би ви виділили? Ви так в загальному сказали на початку, так, що дійсно гарячий активний період як для абітурієнтів, так і для вас, людей, які мають забезпечити тут на місцях складання національного мультипредметного тесту. От основні виклики – це що зараз під час війни?
Ну, найперше, це безпека. У нас обов'язковою умовою формування тимчасових екзаменаційних центрів, стара назва пункти тестування, обов'язково укриття або безпосередньо в тому приміщенні, де ми проводимо тестування, або недалеко від цього приміщення.
Угу.
Це перший момент. Другий момент. Ми розуміємо, що сьогодні наші діти не здорові, так як скажемо, ще десять чи двадцять років назад. Це означає, що діти постійно в стресах, бо діти переживають, діти мають певні і захворювання, такі видимі і невидимі. Справа в тому, що ем, під час тестування е, виходити за межі пункту не можна, і без фактично обіду, без, можливо, в когось і без сніданку дітям треба буде складати ці тести впродовж, до, ну, скажімо так, до пів третьої після обіда. Бо триває по одній годині чотири предмети, чотири години, двадцять хвилин перерва між двома блоками тестування, ну і це, це великий час.
А скільки триває, до, до речі, ен ем те? По одній?
Ще одним таким викликом для нас є, звичайно, що це має бути безперебійне постачання електроенергії і інтернету, причому якісного, швидкісного інтернету. Це громадський порядок під час тестування, тому що ми розуміємо, що сьогодні можуть бути різні ситуації по різних.
Угу.
Сьогодні, ну, поліція працює в цьому плані досить добре, але тим не менше можуть бути підозрілі люди, можуть бути підозрілі предмети, і це все треба бачити, це все треба розуміти, це все треба враховувати. Ну і ще є питання тих десять тисяч, понад десять тисяч учасників нам треба розмістити, адже вони вже на четверте травня мають мати запрошення.
Угу. В якому буде вказаний, куди їм приходити пункт.
Тобто ми вже будемо буквально, куди вони приходять, о котрій годині, яка адреса, за якою адресою. Тобто ми вже до кінця цього тижня, наступного тижня розпочинаємо розсадку учасників тестування за відповідними місцями, комп'ютерами. Це також проблема, тому що є різна кількість аудиторій на тій чи іншій території тестування, і в когось буде тестування проходити там шість днів, в когось вісім днів, в когось десять днів. Ну, а це все треба врахувати по, по зонах обслуговування наших е, учасників. Це, це все вже підготовлено, це все в роботі, і я думаю, що вчасно буде проведена і розсадка учасників, ну і будуть їм на їхні персональні сторінки дані запрошення.
Угу. Угу. Угу.
Також одним із викликом вже в процесі самого тестування є самі абітурієнти. Ну, справа в тому, що переважна більшість із тих десяти тисяч зареєстрованих, десь понад сім тисяч – це є випускники закладів загальної середньої освіти, без досвіду складання екзаменів. Тобто вони в своєму житті, от тих сімнадцять років, які вони прожили, вони ще жодного екзамену не складали.
Так.
Тобто вони повномасштабні, два роки, два роки ковіду, тобто в них не було екзаменів ні в дев'ятому класі, ні в одинадцятому класі.
Три роки повномасштабної війни, не було Д П А, два роки коронавірусу до цього.
І це свідчить про те, що вони до такої процедури не готові, вони її не знають, вони її не розуміють, тому нам потрібно буде ще їх, очевидно, якийсь там, якийсь оргмомент, так, для того, щоб вони знали, як себе вести, бо неправильна поведінка може призвести до видалення учасника з аудиторії за порушення процедури проведення тестування.
Угу. Понад десять тисяч абітурієнтів складатимуть ен ем те під час першої сесії. Скільки от вам потрібно задіяти людей?
І яким чином здійснюється підбір персоналу для роботи у тимчасово екзаменаційних центрах? Чи, може, зараз вже якесь додаткове навчання, інструктажі проходять?
Однозначно, ми ще не починали це навчання. Ми чекаємо такого документу, який називається «Регламент роботи пункту тестування», де чітко буде в ньому прописано порядок проходження тестування.
Угу.
І вже, напевно, на початку травня ми розпочнемо підготовку наших учасників. Справа в тому, що саме тестування, основна сесія має розпочатися чотирнадцятого травня. Тобто в нас буде приблизно два тижні для того, щоб підготувати. Ну, приблизно чотириста п'ятдесят осіб персоналу. Які це люди? Це, як правило, педагогічні, науково-педагогічні працівники, які, ну, володіють комп'ютерною технікою, тому що їм потрібно дати доступ учасникам тестування, вхід, так, у це середовище, в якому вони працюють, і потім правильно закрити програму тестування. Ну, як правило, це вчителі із закладів загальної середньої освіти, закладів фахової передвищої освіти. Ми залучаємо і, і таких спеціалістів, ну і окремих спеціалістів закладів вищої освіти з університетів.
На наших дітей випало таке випробування, і це і повномасштабна війна, і до цього був коронавірус, і для них точно то буде стрес, що це перший такий, так, іспит, серйозний, дуже важливий іспит у їхньому житті. Якщо говорити про рівень підготовки вступників в умовах дистанційного або змішаного навчання, яке, власне, у нас і відбувалося ці роки, він знизився чи ні? От що ви простежуєте по результатах тестування за попередні роки, саме ось національний мультипредметний тест? Що бачите?
Ну, я хочу сказати, що рівень самих тестів понижується.
Рівень тестів знижиться. Тобто полегшується трішки, так.
Знижується, так. Полегшується. Так, це, це такий момент. Ну, це зрозуміло, тому що якщо порівняти з паперовим тестуванням, коли учасники писали від двох з половиною до трьох годин один предмет, то там була значно більша кількість завдань і завдання різної складності. Зараз є завдання різної складності, але е, е, їх небагато. Далі, пороговий бал. Поняття порогового балу – це та мінімальна кількість балів, які треба набрати, щоб претендувати, подавати документи в заклад вищої освіти, тобто скласти тести. Так? Це сто балів. І цей пороговий бал для різних предметів він є різний, але він становить лише п'ятнадцять відсотків правильних відповідей. Це, це дуже низький бал, це дуже низький рівень, ну, але він такий є сьогодні, і ми мусимо його виконувати. Я чомусь, на особисту мою думку, в університети мають поступати діти, які мають досить хороший рівень підготовки, знань. Це працьовиті діти, це не ліниві діти. І я думаю, що тоді ми закриємо питання якості освіти. Ну, але оскільки розуміємо, що нашим дітям треба вчитися здобувати освіту і те, що для того, щоб потім працювати, потрібно мати якусь певну спеціальність, то їм все-таки, мабуть, що потрібно вступати у заклади, різні заклади, і фахові передвищої освіти, і в університети. Також важливим моментом в саме цьому рівні є те, що наші діти в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році все-таки навчалися очно, в переважній більшості очно.
Угу.
Це той рік, який дітям був якби даний, не хочу сказати подарований завдяки Збройним силам України, все-таки вчитися в школі, в коледжі, в училищі професійно-технічному, очній формі навчання.
Так. Угу.
І це, мабуть, додає і в тому числі якості і, і знань більше, тому що одна справа, коли діти вчилися по комп'ютеру вдома, коли постійно відключалася електроенергія і був відсутній інтернет, і зараз це набагато вже краще. Тому цей рік ми можемо зарахувати як плюс, як позитивний рік при підготовці до ен ем те.
Угу.
Тому
Ну і побачимо по результатах, власне, які вони будуть.
ну, по результатах побачимо. Хотіло б, щоб ці результати були позитивні для наших дітей. сто і більше балів. Цього достатньо для того, щоб вступити в університет. Університети беруть, звичайно, що знову ж таки згадаємо цю саму медичну галузь, туди потрібно не менше ста п'ятдесяти балів набрати, бо в них там виставлений такий поріг саме міністерством. А в нас хоча б сто балів, і це буде позитивний результат.
Угу. Значить так, основна сесія ен ем те у нас триватиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня.
Травня, двадцять п'яте червня.
Е...
Так, буде ще додаткова сесія, яка триватиме з чотирнадцятого липня по двадцять п'яте липня. Це для тих е, певних категорій учасників і для тих, хто з поважних причин не взяв участі в основній сесії. До поважних причин е, відносяться, ну, найперше, це ті, які підтверджені відповідними довідками, е, ну, зокрема, це по хворобі, по якихось техногенних чи природних катаклізмах, це можуть бути там різні відрядження і так далі, участі в різних там залученні наших дітей до різного роду змагань, конкурсів, олімпіад, якщо такі є.
Угу. Угу.
Це одиничні випадки, але такі можуть бути. Ну і, власне, є категорія учасників, які реєструвалися виключно на додаткову сесію, бо вони вже знали, що в основну сесію вони будуть десь в інших, скажімо, на, на інших завданнях, на інших територіях, і вони зможуть лише складати тести у додаткову сесію. До речі, у нас ще буде додатковий період реєстрації на додаткову сесію, і він триватиме з дев'ятого по чотирнадцяте травня цього року. Тому, хто ще не встиг зареєструватися, то не розчаровуйтеся. З дев'ятого травня до чотирнадцятого травня буде відкрита програма реєстрації, потрібно зайти і потрібно зареєструватися.
З приводу контролю над тими, хто складатиме національний мультипредметний тест, цього року так само будуть металодетектори, так само буде проводитися і відеомоніторинг, який був запроваджений торік, правильно? Чи ще, може, якісь зміни?
Так. Е, ні, ну цих два показники є доволі вагомими.
Так.
Я думаю, що цього достатньо. Е, достатньо стресів для наших дітей вже в процесі проходження іспитів.
Угу.
Е, але, як досвід показує, ну, будемо казати так, мій навіть багаторічний досвід, все-таки я в системі вже двадцятий рік, в системі З Н О, то хочу сказати, що е, потрібно контролювати, тому що деякі наші учасники думають, що їм так по житті завжди везе і супроводжує їх удача, думають, що вони і тут можуть так зробити. Ми мали чотири, навіть п'ять епізодів минулого року, коли завдяки системі цього моніторингу відеоспостереження були виявлені і мобільні телефони, і шпаргалки в наших учасників.
Угу.
Ми, ми не радіємо від цього.
Угу.
Повірте, нам це прикро і шкода тих дітей, але вони порушили правила.
І, значить, для них закритий був вступ до вишів того, відповідного року того.
Правила єдині для всіх, і вступ їм для, для цього року їм було закрито.
Пане Юрію, наостанок буквально, що би побажали цьогорічним вступникам для успішного складання ен ем те?
Першим етапом успішного складання Н М Т це є правильна реєстрація. Вона вже завершилася, навіть вже завершився етап внесення змін до реєстраційних даних. Тепер потрібно лише на своїй сторінці згенерувати і роздрукувати сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Це той документ, який буде потрібний для входження у пункт тестування, в тимчасовий екзаменаційний центр.
Угу.
Як я вже сказав, до четвертого травня мають бути розміщені запрошення, і їх також треба відкрити, завантажити і, і роздрукувати. Щодо самого тестування, от в нас буде два етапи тестування. Перший етап – це складають діти дві години українську мову, математику, і другий етап – історію України і е, четвертий предмет на вибір. Між ними буде невеличка перерва, двадцять хвилин. Учасникам не можна буде покидати територію тестування, але за цих двадцять хвилин вони можуть собі, якщо вони принесуть, зробити невеличкий перекус, попити водички і е, м, відпочити буквально кілька хвилин. І оцей етап також буде дуже важливий для них, тому що вони тоді будуть краще сприймати те, що є на екрані, і ці завдання.
Угу.
Е, Правильно знайти свій пункт тестування, не переживати і не в останню секунду, хвилину не забігати в пункт і виявляється, що це не той пункт, не за тою адресою. Тому заздалегідь до цього готуватися, ем, добре, з добрим настроєм прийти і успішно скласти іспит. Ем, Ну, а знання вони їх отримували впродовж одинадцяти років навчання в школі. Ну і ще додатково, я думаю, що кожен займався.
Я дякую вам за цю розмову. Усім абітурієнтам щиро бажаємо успіхів, віри у себе і плідної підготовки, поки ще є час до тестування. Побачимось.